Сни як послання, розділ четвертий, інтуїція і довіра, проєкт сто вісім. Сон. Що це таке? Звичайно, це стан для відновлення тіла і нервової системи. Це ніби перезагрузка нашого організму. Це так само, як пори року змінюються для того, щоб поновитися весною і дати плоди. Так само наш організм відпочиває у сні і вдень дає свої дари життю. Сон – це ніби мова нашої підсвідомості. Вона говорить з нами через символи, образи, історії. Сон ніби нічний дзеркальний виступ, нічний дзеркальний театр, де грають тіні нашої душі. Це наче перехід свідомості у тонший вимір, коли тіло засинає, душа ніби виходить у простір поза матерії, у світ, де час і форма розчинені. Так, ми можемо отримувати послання, це як священна пауза між світами, у якій душа згадує, хто вона є. Сон – це розмова між видимим та невидимим, і вона нам нашіптує істину у формі нічної казки. Якщо вдень ми діємо, то вночі ми споглядаємо, як діє сама енергія життя. І кожен сон – це послання, іноді ніжне, а іноді тривожне. Заплющ очі, дозволь собі зупинитись. Твій день завершується, і все, що було сьогодні, воно вже пройшло, і пора його відпустити. Ніби легкий вітер стирає сліди на піску. Зроби вдих і видих. З вдихом впусти у себе спокій, на видиху відпусти контроль. Довкола тихо і всередині стає теж тихо. Уяви, що перед тобою тонка завіса.
Вона наче відділяє день від ночі, світ денного розуму від світу нічного пізнання. З вдихом пройди крізь цю завісу, побач м'яке світло туману, легке мерехтіння снів навколо, ніби зірочок. Тут не потрібно думати, складувати щось логічно чи аналізувати. Є тільки символи. Відчувай можливі образи. Бач, як бачиш. Дозволь просто приходити тому, що йде. Коли ти бачиш сон, це не просто випадкові картинки. Це твоя душа говорить з тобою, ніби найдавнішою мовою. Можливо, ти побачиш дім, це ти сама, твоє внутрішнє житло. Можливо, побачиш воду, твої почуття прагнуть руху. Можливо, з'явиться людина та частинка тебе, яку ти поки не прийняла. Сни – це дзеркала. У кожному з них частинка тебе. Запитай себе, яке послання сьогодні несе мені моя душа? І дозволь відповіді з'явитися. Це може бути слово, колір, відчуття, образ, символ. Не намагайся зрозуміти, що це, відчувай тілом. Любов народжується у довірі до того, що твоє несвідоме завжди на твоєму боці. Твоє несвідоме не є ворогом, воно є твоїм компасом. Коли ти зранку прокинешся, сни не зникнуть. Вони залишать відбитки у твоєму серці, у найтонших рухах душі, осядуть у тілі. Згадай, ти завжди можеш звернутися до них, коли не розумієш, куди йти, бо сни – це не про ніч, це про пам'ять душі. Твоя душа завжди говорить з тобою. Тільки навчись почути її. Якщо ти маєш якесь невирішене питання, чи тобі потрібне послання, проговори наступні слова. Моя душа, я знаю, що ти мене ведеш до найкращого життя. Я знаю, що ти завжди через любов дієш. Я знаю, що ти завжди направляєш мене, але, можливо, я не бачу ці послання. Нехай сьогодні, у вісні, я його побачу.
Що мені робити? Куди мені йти? Як мені діяти? Я довіряю. Я довіряю повністю тобі і тому, що ти мені несеш. А зараз повернись у тіло, відчуй під собою опору, пошевели пальчиками рук та ніг, повільно відкрий очі. Якщо ти вже в ліжку, то я тобі бажаю приємних сновидінь. Нехай твоя душа поговорить з тобою, і ти запам'ятаєш це послання. З любов'ю, Slavetna.